Бойовий танк Challenger два виробництва Великобританія, танки Леопард два Німеччина, З Р К Петріот виробництво С Ш А, самохідна артилерійська установка «Цезар» виробництва Франція і бойова машина піхоти М два Бредлі виробництва С Ш А.
Усе це зображено на поштовому блоці марки «Зброя перемоги. Світ з Україною». Сьогодні у Полтаві відбулося офіційне спецпогашення.
Раз, два, три. Оп, символічно погасили.
Долучився до церемонії спецпогашення марки й депутат Полтавської обласної ради Сергій Бульбаха.
Символічна назва «Зброя перемоги. Світ з Україною». Випускаючи цю марку, випускаємо в світ. Уявляєте, якась із цих марок буквально завтра, післязавтра може потрапити на звичайному конверті в далеку західну країну. І е, зайвий раз це підтвердить те, що ми вдячні.
Марку презентували до Дня захисників та захисниць України.
Повинні всі пам'ятати, що головною нашою зброєю це є серця наших хлопців, які наповнені любов'ю до нашої батьківщини і ненавистю до наших ворогів. Слава нації!
Презентований блок є благодійним. Дві гривні з кожної марки йдуть на закупку дронів, говорить директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
В цьому році абсолютно всі, вся зброя, яка передбачена, яка намальована на марках, вона закордонного виробництва, та зброя, яку нам надали наші партнери. І взагалі цей блок, він є певним проявом поваги, проявом вдячності нашим партнерам, які допомагають нам вже півтора роки боронити нашу землю.
Загальний тираж марки – сто шістдесят тисяч примірників.